20 лютого стане важливою датою, коли народ України вперше за багато років відчує надію на мир. Це ще не відбулося, але багато хто вірить, що саме ця дата стане переломною в історії країни. Пророки, як Лев Федотов, передбачали, що саме в цей день народ України почне вірити в можливість завершення конфлікту, який вже довгий час руйнує країну. Його пророцтва, які часто здавалися надто віддаленими від реальності, можуть зрештою здійснитися. За його словами, саме в цей день влада прийме важливе рішення, яке дасть старт до миру і припинення страждань українців. Федотов пророкував, що влада України буде змушена прийняти непопулярне, але необхідне рішення, яке стане сигналом для завершення війни. Це рішення не буде простим, але воно стане надзвичайно важливим для всіх, хто втомився від війни та кровопролиття. Після цього українці нарешті почуватимуться, що кінець страждань близько. Багато поколінь країни, які не знали спокою, будуть здивовані, коли це, здавалось би, неможливе настане. Всі ці роки боротьби за незалежність наближатимуться до свого логічного завершення. 20 лютого в майбутньому може стати ключовим моментом у житті України, датою, що змінить хід її історії. Можливо, саме цей день стане тією віхою, коли закінчиться болісний конфлікт, що триває багато років. За передбаченням Лева Федотова, українці відчують надію на мир, яка знову запалає в їхніх серцях. Це може бути день, коли країна отримає сигнал про припинення війни та початок відновлення. Незважаючи на численні труднощі, ця дата, можливо, стане тим моментом, коли народ України відчує, що вони не самі, і весь світ почне ставати на їхній бік. Люди по всій Україні можуть почати вірити в те, що боротьба за незалежність нарешті принесе бажаний результат. Поступово вони зрозуміють, що те, що виглядало неможливим, стало реальністю. Мир і стабільність нарешті знову запанують на їхній землі. Ситуація, яка здавалась безвихідною, почне змінюватися. У той час, як території, які стали символом розбитих надій, залишатимуться частинами історії, нові перспективи почнуть відкриватися. Це буде важка, але необхідна ціна за майбутнє, яке буде засноване на нових цінностях. У цей день стане зрозуміло, що вирішення конфлікту прийшло не через зброю, а через мудрість і рішучість лідерів, які побачили нові можливості для країни. Це буде момент, коли влада прийме надзвичайно важливе і складне рішення, яке забезпечить мир і, можливо, дасть шанс на відновлення національної єдності. Люди почнуть усвідомлювати, що цей мир – це шанс для нового початку, де можна буде будувати нове суспільство, засноване на співпраці і взаємній повазі.
Незважаючи на важкі втрати територій, українці віритимуть у те, що мир і відновлення все ж таки можливі. Вони будуть прагнути до відновлення країни, до відродження її економіки, культури та соціальних інститутів. Лев Федотов вірив, що після завершення війни країна може відновити свої кордони, хоч і не в тому вигляді, як було раніше, але з новими можливостями для розвитку. Цей момент стане новою сторінкою в історії України, хоча і з великою кількістю травм і втрат. Рішення, яке ухвалить влада, буде символом того, що мир – це не просто припинення вогню, а глибока зміна в розумінні, що на перший план мають виходити людські цінності. Тільки так можна буде покласти край стражданням та відновити довіру серед людей. Це рішення стане певною мірою фінальним акордом у боротьбі, адже після нього вже не буде повернення до старих способів вирішення конфліктів. Країна може почати рухатися вперед, залишивши позаду минуле. 20 лютого в історії України може бути відзначено як день, коли нове покоління отримає можливість жити в мирі. Це не буде миттєве відновлення, це буде поступовий процес, що потребуватиме часу і зусиль. Але вже в цей день народ зрозуміє, що майбутнє стало доступним. Кожен українець відчує, що наступні роки будуть присвячені не війні, а відновленню і розвитку. Мир прийде, коли люди зможуть об'єднатися і відмовитися від думки, що для вирішення всіх проблем потрібна війна. Важливим моментом буде не лише припинення вогню, а й зусилля, що буде вкладено в відновлення інфраструктури та створення нових робочих місць. Після підписання мирних угод розпочнеться повне оновлення країни, її соціальних інститутів і культурних традицій. Люди, які пережили всі жахи війни, зможуть знайти своє місце в новій реальності, де важливим буде не тільки відбудова, але й моральне відновлення нації. Можливо, до цієї дати почнуть з'являтися нові політичні ініціативи, які змусять країну подивитись на свої проблеми з іншого боку. Політики, які раніше протистояли одне одному, можуть зрозуміти, що єдиний шлях вперед – це співпраця. Лев Федотов пророкував, що саме через компроміси та пошук взаєморозуміння, а не через постійну боротьбу, Україна здобуде справжній мир. Тому рішення, яке приймуть лідери країни в цей день, стане початком нового етапу, коли країна почне будувати нові відносини не тільки з сусідами, але й з усім світом. Це може бути моментом глобальних змін, коли Україна знову знайде своє місце серед великих націй, а її голос буде почутий в усіх міжнародних інституціях. 20 лютого для багатьох стане не просто символом закінчення війни, а новим стартом. Це буде той день, коли багато людей зможуть повернутися до своїх звичайних справ, відновити свої домівки та почати нове життя без постійного страху і невизначеності.
Люди будуть сприймати це як знак, що навіть у найскладніші часи є шанс на зміни на краще. Після цієї дати розпочнеться новий етап, на якому Україна зможе закласти основи для нової економічної моделі, що буде базуватися на відновленні та розвитку. Це стане символом того, що навіть найбільші труднощі можна подолати, якщо є спільна мета і віра в перемогу. Справжня сила України буде у її здатності відроджуватися навіть після найбільших втрат. В цей день стане зрозуміло, що все, що сталося, не було марно, і що цей біль, цей період страждань привів до найціннішого – до миру. Це стане моментом національного єднання, коли країна знову почне будувати своє майбутнє разом. 20 лютого для українців може стати не лише датою в календарі, а символом незламної сили духу, готовності до відновлення та єдності. Це стане точкою, з якої вони зможуть почати рухатися вперед, залишивши позаду всі рани та розчарування. Українці будуть знати, що вони зможуть відновити те, що було втрачено, і побудувати краще майбутнє. Після цього дня люди почнуть знову вірити у свою країну, свої сили та можливості. Вони будуть готові до нових викликів і зможуть працювати разом, щоб збудувати суспільство, яке буде стабільним і процвітаючим. Це буде момент, коли країна зможе подолати свої внутрішні розбіжності і почати будувати майбутнє, орієнтуючись на нові принципи миру та співпраці. Лев Федотов вірив, що цей день стане не просто днем закінчення війни, але й днем відродження нації. Після всіх випробувань Україна зможе стати сильнішою, мудрішою та готовою до нових звершень. І хоч це передбачення ще не здійснилося, але надія на нього живе у серцях багатьох українців, і це може стати початком справжнього оновлення. 20 лютого може стати точкою, де кожен українець відчує, що його зусилля, його боротьба та надії не були марними. Це буде день, коли країна об'єднається, щоб разом рухатися вперед, залишаючи позаду розчарування та втрати. Відновлення не буде легким, але з кожним днем українці почуватимуться все сильнішими, знаючи, що мир не тільки можливий, але й здійснений завдяки рішучості всіх, від простих людей до лідерів нації. Це буде момент, коли вони зрозуміють, що не було іншого шляху до цього результату, окрім як через біль, страждання та віру в краще майбутнє. Відновлення країни після цього дня буде поступовим, але неминучим. Як передбачав Лев Федотов, Україна зможе заново віднайти своє місце на мапі світу. Хоча її кордони можуть змінитись, її дух залишиться незламним. Цей день стане першим кроком до нового початку, до створення сильного та самодостатнього суспільства. Україна зрозуміє, що її справжня сила полягає не в землях, а в людях, готових разом створювати нове майбутнє, залишаючи позаду всі труднощі минулого.